Пані і панове, шановні вболівальники, вболівальниці, УПЛ Матч-центр продовжує свою роботу і цього разу ми входимо в ефір, аби підготувати вас до перегляду матчу Верес Олександрія. Через повітряну тривогу в Рівному цей поєдинок затримався, але кілька хвилин тому у Рівному був відбій і було призначено час початку поєдинку в 17:00. Мають розпочати Верес і Олександрія на стадіоні «Авангард» в Рівному. Дай Бог, якщо надалі буде без тривог у місті Рівне. Ну, а в нас є хвилин 20 для того, щоб зробити максимально якісне прев'ю до цього поєдинку. Дмитро Шпірко та Юрій Вірт в студії. Одразу тим, хто цікавиться, де буде транслюватися поєдинок, скажу, що на каналі додатковому УПЛ ТБ Суб 1. Там буде матч Верес-Олександрія, оскільки на основному каналі вже на 6 вечора запланований інший поєдинок «Рух Лівий берег». Знову ж таки, якщо все в нас буде без тривог у Рівному та Львові. Отже, панове, ваші очікування від матчу в Рівному, Верес Олександрія. Я думаю, що Олександрія зараз будь-який матч за своєю участю робить центральним в турі, тому що я думаю, що всім дуже цікаво стежити за тим, наскільки вистачить команду Руслана Ротаня от в цих перегонах, тому що станом на зараз це чемпіонські перегони.
Великі очікування.
Ми не знаємо, як буде надалі, але от після 13 турів це так є.
Команда дуже потужно виглядає в цьому чемпіонаті, і якби всі відмічають, я думаю, і сьогодні команда приїхала, то точно треба зрозуміти, що за перемогою. При всій повазі до рівненського Вереса, я думаю, що Тут може бути таке питання, тому що була пауза на збірні, як вони вийдуть з того. Як пам'ятаю, після першої паузи вони з Оболонію 0-0 зіграли, все-таки був неякісний. Не можемо сказати неякісний футбол, а все-таки не той результат, який вони розраховували. Тому і сьогодні треба подивитися, чи зможуть команда продовжити в тому дусі, яка була в попередніх матчі. Суперник дуже складний, Рівненський Верес, домашня команда, яка дуже потужно виглядає вдома, дуже агресивна. Мені дуже сподобався останній матч проти Львівського Руху, де команда за 20 хвилин, можемо сказати, закрила цю гру. Тому цікаво буде подивитися на ті дві, можемо навіть сказати, агресивні команди і хто кого сьогодні зможе переграти.
Вирізняємо таку тезу з вашого спічу, що в Олександрії у вересні були проблеми після міжнародної паузи, так, коли після матчів збірних зіграли 0-0 із Оболонню. Але от в жовтні була інша міжнародна пауза. Після неї Олександрія виграла, перемогла Ворсклу Полтаву.
1-0. Якщо так. Ну, але не все так було і просто.
Вдома 1-0.
Хотів сказати я спочатку, а хто в Олександрії у збірних, але потім згадав, що у вересні Калюжного не викликали Супер Івана, його викликали у жовтні, тоді якби проблем не було.
Супер Іван.
Ну і зараз, мабуть, напевно, Юрій Миколайович більше про те, що не стільки футболісти там катаються і грають за збірне, а те, що ігровий ритм, да, ось цей збивається.
Так, ритм.
Команда Олександрія, маю на увазі, точно на ходу. Хоча це саме можна говорити і про Верес.
Так.
Команда із 15 вересня вдома не програє, там, здається, 8 матчів поспіль загалом. Зараз серія у команди дуже і дуже така серйозна. І, ну, я прогнозую дуже складний матч для Олександрії сьогодні.
Я ще просто за ту паузу, вони заповнили паузу. Олександрія гра проти Інгульця. 0-4. Команда програла в Олександрії, ну, чесно.
Може на фоні навантажень? Так. Ми ж не знаємо, так?
Ні, ну то всі так говорять, там навантаження. Ні, я думаю, що вже таких навантажень не буде. Все, фінішна пряма пішла, я не думаю, що там були вже такі великі навантаження, і говорити, що ми там під навантаженням, напевне, десь, може, знаєте, хотіли вже на класі обіграти Інгулець, але Інгулець не тут був. Тому теж такий результат, все-таки дивний, 4-0 програти аутсайдеру, можемо сказати.
Я просто в контексті Вереса скажу, я просто пригадую тут одразу з ходу на цьому стадіоні, на стадіоні «Авангарду» Рівному в цьому сезоні давайте пригадувати. Донецький «Шахтар» очки втратив.
Так.
Так само, здається, після міжнародної паузи це було. І що стосується, власне, київського «Динамо», тут історично складно грати, тому Олександрію ми приписуємо так само до таких фаворитів нашого чемпіонату. Я думаю, сьогодні буде дуже складно.
Та всім суперникам це дійсно, ми, і важкі перемоги були і в Кривбаса тут, якби, тому така, можемо сказати, домашня при підтримці своїх болівальників дуже добре виглядає команда з Рівного.
Ми продовжимо після того, як підключимо до нашої розмови нашу кореспондентку Катерину Годунову. Бачимо, що вона не сама. Спортивний директор Вереса Юрій Габовда також в кадрі. Тож вас, друзі, не затримуємо. Беріть слово.
Дякую, Максиме. Власне, пане Юрію, от розкажіть трошки, хлопці за цей час встигнули охолонути, поки чекали на початок матчу, чи ні?
Ну, доброго вечора. На благо вони ще не встигли вийти на розминку, і ми відразу побіжали в бомбосховище, і тобто хлопці ще не були розігріті. Але, звичайно, це все збиває ритм, збиває хлопців з настрою, тому будемо надіятися, що одна і інша команда добре проведуть розминку, добре розігріються і дай Бог, щоб ніхто не отримав травму. Це саме головне, тому що в такій ситуації це дуже небезпечно.
Скажімо так, команди діляться на два типи. Одна команда каже те, що навпаки подобається ось ця перерва на матчі збірної, бо є час відновитися, напрацювання певні зробити. Інші навпаки жаліються те, що власне не вистачає цього ігрового тонусу, трохи збивається ігровий ритм. Верес до якої когорти належить?
Не знаю, ми нормально це сприйняли. В принципі, приймаємо і такий варіант, і інший варіант. Тому якось я рахую, це, в принципі, десь класно, що є така пауза. Хоча, правильно ви сказали, для деяких команд, які хорошу форму набрали, і хочеться продовжити це, напевно, десь і думають, що краще би не було паузи, а продовжити це. Ми якось спокійно прийняли, ну, є така пауза, то є добре. Відпочили хлопці трошки, потім знову почали тренувальний цикл, зіграли між собою гру. Тобто, я рахую, добре, підійдуть сьогодні, команда підготовлена до сьогоднішньої гри.
Сьогодні зустрічаєтеся з Олександрією, одним із фаворитів. Знову ж таки, якщо дивитися суто на турнірну таблицю, ви теж не пасете задніх. Власне, як налаштовуєтесь на цю команду, що від неї в першу чергу очікуєте?
Дивіться, я думаю, що лишніх зайвих слів на цей матч для хлопців, для настрою не потрібно. І це класно, коли є такі матчі. Це чудово, що в нас був попередній матч проти такого міцного суперника, як Рух, так само. І сьогодні ми знову зустрічаємося з лідером чемпіонату, і тому лишніх слів не потрібно шукати. Я бачу, як хлопці працювали в тренувальному процесі цей тижневий цикл. Я гадаю, що сьогодні вийдуть всі з хорошим настроєм. Заключна гра домашня сезону. Тому, я думаю, лишній настрій для хлопців не потрібен.
Якось, розкажіть по секрету, якось відпрацьовували якісь, не знаю, напрацювання, скажімо так, були щодо стандартних положень Олександрії, бо ми знаємо, що ця команда, ну, дуже їх любить.
Дивіться, так, треба віддати належне тренерському штабу Олександрії. Гарно відпрацьовують цей елемент. Ми знаємо не тільки, що вони вміють гарно грати на стандартних положеннях, розібрали, як вони забивали голи під час Цього періоду. Тому надіємося, що ми добре підготовлені, добре розібрали. Вже все залежить від гравців на футбольному полі. Тренерський штаб все розклав, все розказав, як потрібно грати. А вже гра покаже, чи ми здамо екзамен, чи не здамо.
Ну, зараз будемо дивитися. І останнє у мене запитання. У вас був час відвідати міжнародний захід, Transfer Room Summit у Туреччині. Власне, от трошки можете детальніше розказати, що це за захід і який досвід звідти привезли до Рівного.
Я рахую, це чудова платформа. Вона дає можливість, так скажем, розширювати свої зв'язки в європейському футболі, спілкуватись з, так скажем, спеціалістами вищого гатунку, з провідними командами Європи. Це класно. Ми провели за ці 2 дні з Іваном Олексійовичем 20 зустрічей індивідуальних з іншими представниками клубів. Я рахую, ми попрацювали плідно, розраховуємо на наші в майбутньому товариські зв'язки з цими клубами і тримаємо зв'язок і розвиваємо, розширюємося. Наступний раз також чекає нас такий візит в березні місяці. Плануємо також поїхати на такий захід, який відбудеться в Берліні. Тому я рахую, розвиток, завжди розвиток – це тільки плюс, плюс для нас, для наших українських клубів. Крім нас були ще 3 українські клуби. І щоб нас також пізнавали на європейській арені, це круто.
Власне, трошки хотілося б ще такий вам на кінець запитання вам підкинути, власне, про Морозка, бо він пішов з команди буквально от перед цим туром. Власне, що стало причиною?
Це спільне рішення, рішення керівництва клубу, рішення тренерського штабу і самого Євгена. Ми всі зустрілись, поспілкувались і прийняли таке рішення. Далі вже бажаємо Євгену продовження хорошої кар'єри. Як я сказав, зустрінемося на зелених полях. Ми за цей період йому щиро вдячні, тому що він нам зробив хороший внесок, допоміг нам. Хороший хлопець, але ми один одному пожали руки і, так скажемо, розійшлись.
Що ж, пане Юрію, дуже дякую вам за цей змістовний коментар. Більше вас не будемо тримати, бо вже так холодно і вже пора <laughs> починати матч, тож відпускаю вас. Дуже вам дякую. Дякую. Юрій Габовда був з нами, спортивний директор народного клубу «Верес». Студія, вам слово.
Дякую, Катерино. Дійсно, цікаво, що ось так посеред сезону Євген Морозко з Вереса пішов. Ну, я про цього футболіста чув лише хороше, як про людину, але от коли вийшло це інтерв'ю його брутальному футболу, де він сказав, так, десь Повівся на провокацію, може, ведучого, сказав, що для нього Верес — це в порівнянні з Поліссям крок назад, два кроки назад. Та, то було зрозуміло, що, напевно, вболівальникам буде важко надалі сприймати Євгена Морозка як частину їхнього улюбленого клубу. Юрій Миколайович, ви сказали, що від Олександрії прям обов'язково очікуєте сьогодні перемоги, але ж, ну, Верес це...
Ні, не можу так сказати, що я вже так очікую перемоги там.
Угу.
Я розумію, що...
Ну, чи великий фаворит, от ви так, якось так, не?
Ну, ні, ну фаворитом точно, я рахую.
Це не завищені такі очікування трошки від Олександрії?
Так, давайте подивимося турнірну таблицю. Ну, якщо зрівняти, є 32 очка в Олександрії і 15. Це є все-таки...
Але це ж такий старт Олександрії, це все-таки така, ну, несподіванка все ще. Ми ж не очікували цього.
Ну, не очікували, ну, але... Чому не... А, ні, чекайте, чекайте.
Несподіванка затягнулася.
Я до того, що ви так трошки, може, підвищуєте планку очікувань від Олександрії зараз, ні?
Я не то, що... Я очікував. От якщо ми згадаємо перший ефір, як ми сказали, яка команда буде, дасть такий прогресувати сюрприз, я назвав Олександрію.
Прогресувати.
От сьогодні, просто як ми там говорити там про Олександрію, я собі от відкреслив 5 нових футболістів. Кравченко, Шабанов, Мішньов, Козак, Філіпов, да, Безерра. 6 футболістів, ну, Безерра не грав. То якби це хорошого якості футболістів, то команда показує якісний результат на сьогоднішній день. І топ-футболістами запросив Руслан Ротань. Тому і бачимо, підкріпили досвідченими футболістами. Все, плюс розкрився Безерра. По сьогоднішньому складу 6 нових футболістів топ-рівня по українським міркам. І такий сьогодні ми бачимо результат. Тому для мене сьогодні фаворитом є Олександрія. Но не явним фаворитом.
Так. Якщо от умовно буде нічия, то мені здається, це не буде великим розчаруванням для Олександрії. Отак перед матчем, якщо судити. Тому що Верес – це команда з однією з найкращих, знаєте, домашніх підтримок.
Ну, а давайте...
Ну, така.
Ну, можна погодитися, але я думаю, що Ротань не захоче опустити цю планку.
Я теж думаю, що апетит прийшов дуже серйозний Олександрію, і я думаю, що нічиї вони засмутяться.
Так.
Інша справа, що Верес – це дійсно такий серйозний іспит, це однозначно. Це додаткова така серйозна перевірка командою, яка грає в цікавий футбол, футбол, який дійсно спрямований на атаку якоюсь мірою, але з іншого боку, мені здається, Верес прагматичнішим став, ніж у сезоні попередньому, от саме в сезоні цьому.
100%.
І це запорука ось цієї серії, про яку ми зараз згадали.
Ну, дуже, якщо говорити про ринки.
Верес же теж в хорошій серії, да? Ти згадував.
Так.
8 матчів без поразок з урахуванням Кубка.
Однозначно, але у Вереса, ну, коли ми перейдемо до складу, зробимо дуже важливий акцент. Немає футболіста, який, як на мене, є прихованим лідером цієї команди. Яго Сікейра дискваліфікований. Про нього, можливо, не так багато говорять, як про інших атакувальних футболістів, там про Дахновського, про Мрвалєвича, про Гайдучика.
Луана.
Але Яго Сікейра вже другий сезон у Рівному, ну і там, говорячи про нього, треба відзначати.
Ні, ну погоджуюся точно. Ну, я думаю, скажу, що Дмитро Кльоц це теж така хороша бойова одиниця, і я думаю, що може якісніше теж замінити його.
Ну і сьогодні виходить замість Яго по факту Кучеров з'являється. Кучерова, здається, не було в попередньому матчі.
Ну, і Кучеров все-таки більш нижнього буде, більше на оборону, а от Кльоц все-таки буде підтримувати пару атакуючих Степанюк і Гайдучик.
Оборонно, шістка.
Давайте, власне, склад Вереса подивимося. Кучеров і Кльоц дійсно пара центральних хавбеків. Коли здоровий Яго, завжди він грав. Ну, Яго і зараз здоровий, він просто перебрав жовтий карток. Кучеров, Кльоц раніше по туру грали. Десь в цей трикутничок доєднувався Куція, теж опорний хавбек, але от останнім часом Олег Шандрук знайшов для нього місце справа в захисті. Загалом, Кожухар у воротах, Вовченко, Гончаренко в центрі захисту, оптимальна пара центральних захисників, Куція справа, Шевченко зліва. Пам'ятаємо про травму Василя Гакмана. Кльоц, Кучеров в опорці, Дахновський феєрично зіграв проти Руху і таким чином продовжив своє перебування в основі. Зараз він виграє конкуренцію у Владислава Шарая. Справа Луан теж дуже гострий хаф, який Руху теж забив. І попереду завжди є Степанюк, а от його напарник міняється. Ну, втім, сьогодні це Микола Гайдучик, який проти Руху теж був в старті.
Так, ну фактично дві зміни в порівнянні з матчем проти Руху. Це Куція, який, ну, здається, дискваліфікований був от на той матч, тобто він повертається після дискваліфікації, з Протасевич грав із Рухом, ну і зараз іншу дискваліфікацію, цю позицію, на неї виходить Кучеров. Тобто, ну, такі зміни вимушені, скажімо так.
Ну, здивувало, тому що Протасевич добре відіграв проти Руха.
Тому
І я розумію, що Куція був там, не міг приймати участі, але все-таки, ну, хотілося б, ну, так би, щоб молодому своєму, там, можемо сказати, там, вихованцю, який прийшов в школу через Ю-19, і він, ну, втратив сьогодні місце. Ну, більше досвідченому, напевне, віддали місце Куція.
Які переваги Куція над Протасевичем? Я думаю, можливо, він з м'ячем краще працює.
Ну, я, чесно кажучи,
Якщо Верес збирається там більше м'яч тримати, що сумнівно.
напевне, більше досвіду має, то, що сам досвідчений. Хоча це не його позиція. Ми знаємо його, це гравець середини поля. Тому, ну, трошки здивувало, чесно кажучи.
нам склад Олександрії ще продемонстрували. Там іще більш консервативно все. І мені здається, в цьому запорука успіху цієї Олександрії із перших фактично турів у Ротаня, ось ця група футболістів, які грають, ну скільки там, ну 13, ну можливо 14 людей, так, яких мінімальні ротації зараз після міжнародної паузи жодної зміни в порівнянні із матчем попереднього туру Руслана Ротаня. Всі ті самі, хто грав і перед паузою. І в тому числі от Іван Калюжний, який повертається із...
Супер Іван. Перепрошую, Дмитро, Супер Іван, лише так.
Так, лише так. До речі, от, наскільки я розумію, зараз багато спекуляцій, розмов про Калюжного. Зараз давайте послухаємо цитату Руслана Ротаня про Калюжного і, власне кажучи, те, що він говорив про свого представника у збірній. А потім продовжимо.
Ми її не послухаємо, ми її побачимо. Отже, так Руслан Ротань прокоментував чутки про перехід Івана Калюжного. Якщо буде конкретна пропозиція, не маю сумнівів, що все буде правильно. Керівництво та сам Іван Калюжний розглянуть і ухвалять найкраще рішення. Те, що зараз є багато команд, які цікавляться Калюжним, це правда, і це не випадковість. Але всьому свій час. Тут, до речі, нагадати, що у Івана Калюжного контракт із Олександрією спливає наприкінці цього сезону. Напевно, клуб докладе максимум зусиль, старань, аби футболіста продовжити. Єдине відзначу, що якби от Зоря зараз йшла на першому місці, і був в неї такий прекрасний футболіст Іван Калюжний, контракт якого закінчувався. Чи випускала б Зоря Калюжного в основі? <laughs> Питання філософське.
Ну і треба наголосити на тому, що фактично з нового року контракт Калюжного буде не захищений, він матиме право вже укласти нову угоду.
Риторичне, точніше, не філософське.
І тому, напевно, зараз ця тема так активізується в українському медійному просторі, тому що дійсно багато претендентів на Калюжного не лише в Україні, судячи з усього.
Кілька хвилин тому ми показували вам турнірну таблицю чемпіонату України, яка і позиція Олександрії в ній приємно вражає. Але є ще кілька у нас табличок про цей старт Олександрії. Зокрема, порівнюємо дебютні 12 турів, сезон, 12 матчів Олександрії в сезоні цьому і в сезоні, коли Олександрія здобула своє найвище місце в чемпіонатах України. Тоді під орудою Володимира Богдановича Шарана в сезоні 18-19 Олександрія фінішувала третьою. Після 12 турів мала 25 очок, тричі програвши. За Руслана Ротаня в сезоні нинішньому 32 очки, ну і, відповідно, без поразок. 10 перемог, 2 нічиїх. Олександрія вражає не лише на території України. Олександрія вражає і на території всієї Європи. З подачі, зізнаюся, Євгена Грися, який працює в штабі Руслана Ротаня, занурився я в всі європейські чемпіонати, яких зараз скільки там, 54 чи 55, і з'ясовував, чи залишилися команди в Європі, які ще не зазнавали поразок. Мова йде, підкреслюю, про всі турніри, про чемпіонат, кубок, про єврокубки. Тому от в цій табличці нема, зокрема, київського «Динамо», яке в чемпіонаті України теж іде без поразок. Так ось, Олександрія не єдина команда в Європі, яка йде без поразок. 13 матчів без програшів у неї, і 8 поєдинків має команда з прекрасною назвою «Ресторан Кемпінг Валіра Рейнджерс». Представник Андори. Втім, андорці зіграли лише 8 матчів цього сезону і теж у них 0 поразок. Бачимо інші команди: Аякс, Селтік, Спортінг, Жиліна, Ліверпуль, Інтер. Всі вони десь в Єврокубках, десь в національному чемпіонаті, десь в Суперкубку або в Кубку країни, але однієї поразочки все ж таки припустилися.
Вражаюче, я думаю, дуже приємно олександрійським вболівальникам зараз бачити свою команду в цьому списку. Ну і дійсно активна серія із дуже великої кількості матчів без поразок зараз триває у Олександрії. Пишеться фактично історія клубу зараз, ці дні, в ці тижні.
Вражаюча і моя робота. Я не думав, Діма, ти мене похвалиш, бо я годину перевіряв <laughs> ці всі чемпіонати, але далі буде легше.
Однозначно. Сорян, Макс.
Далі я можу стежити лише за Олександрією і ось цим
А можна ще раз назву? Да, кемпінга.
ресторан-кемпінг Валіра Рейнджерс із Андори.
Саме клас ресторан кемпінг, і все, більше нічого не треба. Ні, ну дивіться, я просто навіть
Ой. Уявляєте, в андорській студії десь теж так досліджували і вийшли на Олександрію. І думають, ох, яка цікава назва.
подивитися стартовий склад Олександрії, то раніше відмічали, що Руслан Ротань, там молоді футболісти, да? Ну, зараз подивитися, це з 11 футболістів 9 вже не дуже молоді, можемо так сказати. Є Мартинюк молодий і Безерра. Всі остальні футболісти – це вже досвідчені. Досвідчені і все-таки більш це є досвід. І оцей досвід, да, плюс є молодість, і сьогодні і якісний, хороший результат. І гра.
Ой, давайте ще раз склад Олександрії подивимося. Дмитро говорив, що склад рівно той самий, та, що в минулому матчі. Озвучимо. Єрмаков у воротах, Кампуш, Шабанов в центрі захисту, Кампуш автор хет-трику, теж унікальне досягнення. Кого він повторив? Сергія Попова, так?
І перший легіонер-захисник в історії українського футболу, центральний захисник, який оформив хет-трик.
Ну і гравця туру Кампуш, звичайно, теж здобув за підсумками туру минулого. Хоча, не знаю, я тоді говорив і зараз скажу, що хет-трик з двома пенальті – це умовний хет-трик.
Це не хитрик. Це не
Так. Кравченко, правий захисник, один з лідерів чемпіонату України за асистами. Мартинюк ліворуч, у нього гольових передач поменше, але по грі теж вражає не менше, ніж Микита Кравченко. Калюжний, Мишньов, Козак. Трикутник в півзахисті. Як вписався Козак в команду, причому на новій для себе позиції. Він все життя ми його знали як вінгера, тут він виявляється інсайд. Цікаво. Безерра і Беляєв на флангах і Філіпов на вістрі.
Макс, відзначимо, Ковальця немає знову у стартовому складі. Ковалець є на лаві для запасних. Ну і от він із лави для запасних кілька разів так непогано виходить. Ну, дійсно, ми якби розуміємо, що це капітан, це ватажок цієї команди. Тобто це додаткова опція на лаві для запасних, наскільки я розумію. Ну, він, було там у нього ушкодження, і зараз він так поволі-поволі набирає форму, і, можливо, десь дбаючи про його кондиції, аби не ускладнити ситуацію, Руслан Ротань його так на лаві для запасних і притримує.
Юрій Миколайович, топ-3 гравців Олександрії для вас в цьому сезоні?
Цьому Філіпов раз, Калюжний 2, Безерра 3.
Що нікого з захисників не візьмете, так?
А як туди всунути, якщо кого? <laughs> Кого?
Шабанов?
Ні, я все-таки, ну, Калюжний, Безерра і Філіппов. Все-таки, ну що, по-перше, скільки він таких вирішальних голів забив, які привнесли їм ці очки.
А за що ви Філіппова так шануєте?
Тому я думаю, ну, все-таки, і скільки віддав гольових передач. Тому я думаю, все вкупі, я думаю, він в мою трійку точно заходить.
Теж, до речі, інтрига, Макс. Філіппов не забиває з початку жовтня. Вже скоро 2 місяці буде, як не забиває Філіппов. Найкращий бомбардир досі Олександрії.
От коли Андрій Кудирко збирає символічні збірні, то я після кожного туру Шабанова туди засовую символічно. І у мене, ну, Безерра це взагалі не обговорюється. Калюжний, <laughs> напевно, теж. От Шабанов би мою трійку склав, а не Філіппов. Діма, ти що скажеш?
Ну, я Шабанов, мені дуже подобається його робота, Калюжний і Безерра.
Шабанов, Калюжний, Безерра. Ми з тобою зійшлися, так?
Так.
Да? Але Юрій Миколайович більш авторитетний.
Ні.
Питань немає. Жодних питань.
А от сьогодні подивимося. Давайте от сьогодні Філіппова, чи будемо відмічати, чи Шабанова.
Отже, добре, панове, в Рівному вже лунає гімн України. Я вас всіх спрямовую на телеканал УПЛ ТБ Суб 1. Там буде трансляція матчу Верес Олександрія. Всі, безумовно, стежимо і за цікавою рівненською командою, і за Олександрією, яка несподівано втручається в чемпіонські перегони.